Вітаю, друзі! Сьогодні в стрічці Фейсбука пройшло повідомлення про затримання Дениса Абубакірова. Це український патріот, майдановець, до речі, якщо не помиляюсь, інвалід дитинства. І цю людину влада звинувачує в такому тяжкому злочині, як заклики до повалення конституційного ладу. Не більш, не менш. З обшуком приїхали співробітники СБУ, перевернули всю хату, шукали зброю, шукали російську літературу, якусь спеціальну, а потім хлопця увезли. Я не знайомий з цією людиною, мені достатньо, що це українець, тому я не можу просто так пройти сповз цього факту. Я зайшов на його профіль в Фейсбуці для того, щоб подивитися, чим займався цей громадянин України. І я там нічого не знайшов такого, щоб мене зачепило. Він там щось писав про корупцію в поліції. А здебільшості всі його пости – це перепости досить адекватних патріотичних постів. Але ж його приїхали, забрали з дому, от тільки я не розумію, за що його будуть судити. У мене виникає логічне питання до гаранта наших прав і свобод президента Зеленського. Пане президент, що відбувається? Ви що, реально вважаєте, що саме так повинна виглядати правова держава? Дивлячись на все це, мені здається, що правління Зеленського взагалі нічим не відрізняється всіх його попередників. Як це взагалі можна все сприймати на фоні ваших заяв про те, що ми демократична країна, що для нас єдиний орієнтир – це цивілізований світ? Шановні, знімайте свої шори, світ вже по-іншому дивиться на Україну. Світ захоплюється народом України. Світ вже цивілізований, ніколи її не відпустить. Але цьому світу точно не потрібна влада, яка працює на олігархічні кримінальні клани, які досі ходять в російських лаптях і ватниках. Хочу вам порадити подумати про таке. Може так статися, що суд Гааги стане корисним не тільки для Путіна. От поживіть з цією думкою. А заодно почитайте Конституцію і особливо статтю 5, де чорним по білому написано: єдиний, хто має право змінювати конституційний лад в Україні, це народ. А ще б я вам порадив би почитати загальну декларацію Генеральної асамблеї ООН від 1948 року, в якій зазначено, що повстання є єдиним і останнім способом народу в боротьбі проти тиранії і гнобління. Зрозумійте, що всі права у нас, у народу, у вас взагалі немає ніяких прав. І якщо ви й далі будете продовжувати затримувати патріотів України, Ви накликаєте на себе дуже велику біду. Тому скористайтеся моїми порадами, мені, відверто кажучи, не жалко. Тепер повертаємось до нашої теми. Насправді, друзі, у нас два шляхи. Ми або погоджуємося з цим режимом і продовжуємо жити в його парадигмі, або ми з вами стаємо новаторами і пропонуємо Україні новий шлях. Я впевнений, що більшість з вас обере свідомо другий шлях. Але ж, на жаль, після цього вибору в більшості випадків починається просто організаційний безлад і нерозуміння, що робити. Справа в тому, що всі знають, як повинно бути. Але ж ніхто майже не знає, яким чином зробити так, щоб стало, як повинно би було бути. Мені дуже сподобався коментар однієї жіночки, яка є постійним моїм глядачем і, сподіваюсь, моїм підписником. Вона нам всім дуже конкретно вказує: люди, досить мріяти, досить жити якимись мріями про якесь майбутнє. Наше життя відбувається зараз, от прям тут, на цьому місці. Те, що буде, воно ще не прийшло до нас, а те, що було, воно вже пішло від нас. Тому наше життя і є ця мить. Виходячи з цього і враховуючи нашу дійсність, нам потрібно з вами робити конкретні речі прямо сьогодні. Ну, наприклад, якщо ми з вами хочемо змінити політичну систему, на кшталт такої, які існують в Польщі чи в Америці, то нам зовсім не потрібно благати тих, хто не вилазить з марафона, чи тих, хто вже є в політиці і взагалі ніяк себе не зарекомендував. Нам потрібно брати ініціативу в свої руки, взагалі ні на кого не розраховуючи. От тільки ми. Бо так каже 5 стаття Конституції, ми ж влада. Ми народ і ми є влада. Тому нам потрібно забрати з рук злочинців владу, бо інакше ж ми не змінимо політичну систему, і передати їм моральним політикам, які зможуть це зробити. До речі, це наше конституційне право і обов'язок громадянина. І у нас з вами є великі шанси це зробити. Поясню чому. От наша з вами спільнота, мається на увазі ті 16 тисяч підписників, ті, хто просто зайшов зараз на канал і дивиться цей ефір, і які, я сподіваюсь, підпишуться. Ми рухаємося попереду всього світу. Тому що у нас з вами є план. Ми з вами свідомо визначили ті вимоги, які ми представимо перед очима Зеленського.
Ми знаємо, що робити. Ми не літаємо в облаках. Ми працюємо з вами зараз на короткій дистанції. Зміни виборчого закону, зміни закону про ЦВК, будь ласка, Зеленський, ініціюй. А якщо ні, ну що ж, тоді ми дочекаємося дня перемоги, вийдемо на вулицю і у мирний спосіб змусимо його це зробити. Тому що маємо на це конституційне право. В плані алгоритму дій ми з вами дуже добре попрацювали. Але ж у нас є слабке місце. Ми не знаємо, кого підтримувати. Ну, ми не бачимо тієї команди, яка б відповідала тим критеріям, які я зазначив в минулому відео під назвою «ХУ із ХУ». Повторю для тих, хто не дивився це відео. Перший критерій для претендента на владу – це історія його життя, його досягнення і соціальна значимість. Другий критерій – його моральність і наявність принципів. І третій критерій – це проєктність. Тобто, чи має він реальні проєкти, які покращать моє і ваше життя, чи не має. Ви мені пишете в своїх коментарях і кажете, що ви також бачите, як представники олігархічних кланів вже готуються до виборів, як вже скупують героїв війни, волонтерів і збираються таким чином призвести на нас враження. Тому невдовзі ми побачимо зграї оцих претендентів на владу, які будуть приходити до нас і благати, щоб ми віддали їм свої голоси. А ми з вами вже не маємо права отак от просто, як остолопи, на них дивитися і вірити в їх казки. Про те, що вони прийдуть у владу і будуть вчитися керувати країною. Та не пішли б ви нахер зі своїми навчаннями. Я вибачаюсь, бо в мене вже, ну, це край якийсь. Я от зараз згадав предвиборчий спіч Юрія Луценка, який вийшов до мікрофону і сказав: оберіть нас до влади. І перше, що ми зробимо, коли прийдемо, ми у вас, народ, спитаємо, що нам робити. Ви що, дебіли, блін? Якого хрена ви взагалі йдете до влади, якщо не знаєте, що там робити? От такі персонажі і будуть бігати навколо нас. А ми з вами будемо готовими. Я от довго ламав свою голову, думаючи, яким чином нам організувати публічний спрос цих кандидатів. І не тільки з них, а й тих, хто нами намагається маніпулювати. Ну, наприклад, такі персони, як Мосейчук. І у мене з'явилася ідея. Я зроблю на своєму каналі рубрику «ХУ із ХУ», де я, використовуючи ті критерії, про які я сказав вище, буду розбирати на запчастини всіх цих претендентів і хто намагається нами маніпулювати. І вони перед суспільством постануть голими, без брехні і без своїх популістських казок. А ми з вами будемо з них робити вибір. І якщо там серед них опиниться оця жемчужина чи діамант, в якому ми побачимо і мораль, і принципи, і історію життя, яка заслуговує повагу, і реальні проекти, то оце й буде той майбутній кандидат, який війде в команду, що заслуговує нашої уваги. Вони в цій рубриці «ХУ із ХУ» будуть почувати себе як на жаровні. Для мене авторитетів нема, і мене вже дуже важко чимось здивувати. Про всіх поговоримо. І про Притулу, і про Мосейчук, і про Луценка, і про інших тих, хто зараз намагається на популізмі в'їхати в Верховну Раду. І повірте мені, ми станемо в цьому процесі з вами піонерами. До нас підтягнеться все суспільство. Бо кожному буде цікаво подивитися на претендента без прикрас, без макіяжу і без солов'їного словоблуддя. Тому пишіть в своїх коментах, що ви думаєте з цього приводу, я буду їх чекати і, звісно ж, реагувати. На цьому все, друзі. Підписуйтесь, поширюйте це відео, лайкайте і бережіть себе. Я вас щиро поважаю. До побачення.